Розгляд справи ветерана АТО Сергія Стрільця просять перенести до Луганської області знову. Нагадаємо, чоловіка звинувачують у перевищенні службових обов'язків. Раніше судові засідання вже проходили на Сході, але через певні обставини розгляд справи перенесли до Рівненського міського суду. Наразі сторона позивача, яка так і не з'явилась на засідання, знову вимагає повернути справу до Луганської області.
Кримінальне провадження за реєстраційним номером зазначений про обвинувачення Стрільця Сергія Миколайовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 146, частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України, направити з Рівненського міського суду Рівненської області до Кремінського районного суду Луганської області для його розгляду по суті.
Проте з таким рішенням сторона захисту не згодна. Адвокат Сергія Стрільця зазначає, що два касаційних рішення не можуть одночасно вступати в силу. Одне з них має бути скасоване.
Друге рішення незаконне взагалі прийнято, оскільки є наявне зараз перше рішення про направлення Рівненський міський суд, то суд другий раз із тих же самих підстав не мав права взагалі приймати таке ж рішення по цій самому провадженні, не скасоване те. Воно незаконне те рішення. В даний момент суд переніс справу наш Рівненський в зв'язку з тим, щоб звернутися за роз'ясненням до Вищого спеціалізованого суду. Я вважаю, що це неправильно. Треба не за роз'ясненням, треба з клопотанням про скасування одного з рішень.
Наразі залишається сподіватися на роз'яснення Вищого спеціалізованого суду. Сам обвинувачений Сергій Стрілець здивований такому перебігу подій і все ж таки сподівається на справедливість.
Ну, це прецедент, я так думаю, що на Україні, не знаю, були такі раніше. В практиці кажуть адвокатів, що не було такого раніше. Ось. І я думаю, що правда должна восторжествувати, в конце концов. Не все в нашій країні можна купити за гроші.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.